Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б, приїхала нова промгрупа. Буде вона з шістнадцятого по двадцять друге січня включно. Багато цікавого, тож не пропустіть. Розпочну огляд із домашніх жіночих капців. Ціна їхня сто гривень. Це такі е, капці-чешки. Хто не любить стандартних е, капців, то такий варіант, думаю, вам сподобається. Вони мають такі краплинки антиковзаючі і три варіанти на вибір. Подушка на стілець із зав'язками. Приємна на дотик, така ребриста, в рубчик тканина. Розмір сорок на сорок, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Лежанка для домашнього улюбленця. Всередині такий тепленький матеріал, а ззовні як плащовка. Не знаю, як насправді називається цей матеріал. Так, параметри сорок три на тридцять два сантиметри і висота десять. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. чотириста двадцять дев'ять гривень коштує ковдра. Розмір метр сорок на два метри та п'ять сантиметрів. Така біленька з бавовною. Давайте подивимось склад. Наповнення суміш поліефірних та бавовняних волокон. сімдесят гривень коштує такий рушник-підкладка для просушування посуду. Є два варіанти із зображеннями і три варіанти однотонні, але сама тканина має текстуру. Параметри такої підкладки тридцять дев'ять на п'ятдесят сантиметрів. триста сорок дев'ять гривень коштує комплект постільної білизни. Пише полуторний, а в нас, особливо в мене вдома, ми це називаємо півторачка. Як називають у вас, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Всього є три варіанти зображень. Покажу вам поближче, що тут входить в комплект. Бачите, тут разом з розміром. Матеріал сто відсотків поліестер. сто шістдесят дев'ять гривень коштує кошик круглий для білизни. Це такий пластик, але він гнучкий. Я маю схожий, але плоскіший, не круглий, дуже ним задоволена. Можна як білизну складати брудну, як можна чисту нести до місця вивішування, навіть можна для дитячих іграшок. Одним словом, як собі придумаєте, так вам і буде. Подушка декоративна, розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, двісті сорок дев'ять гривень. Вона є вакуумована, тому така плоска. Думаю, якщо відкриється, вона буде пухкіша.
У нас лише в рожевому кольорі. сімдесят гривень коштує набір серветок. З одної сторони є зображення, а з іншої вони є однотонні білі. п'ять штук в наборі і є три варіанти малюнків. Досить вони незвичні на дотик. Такі, знаєте, пухкіші. Покажу вам склад. вісімдесят відсотків віскоза і двадцять відсотків поліестер. Набір махрових рушників дві штуки, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів, ціна дев'яносто гривень. Таке поєднання, один рушничок світлий, а другий темний. Тут, бачите, є молочний та коричневий. І ще один варіант. Ці такі блідіші кольори, рожевий та фіолетовий. Така кухонна тематика, пише кофе, намальована чашечка. тридцять сім гривень коштує серветка автомобільна мікрофібра. Така досить гладенька, думаю, і чудово підійде для дзеркал, вікон, скла. Розмір її тридцять на сорок сантиметрів. Невеличкий, є в двох кольорах, сірий або блакитний. Шкарпетки жіночі теплі, це з минулої промгрупи п'ятдесят гривень. Дитячі теж такі тепленькі, пухнасті за сорок три гривні одна пара. Бачите, тут є поєднання кольорів. Колготи сто гривень. шістдесят дві гривні коштують шкарпетки чоловічі демісезонні, такі досить тоненькі. Три пари. Колготи жіночі вісімдесят п'ять гривень, тисяча двісті ден. Підставка для просушування посуду. Ціна п'ятдесят гривень. Чесно, не зразу я зрозуміла, що це вона, тому що вона мені більше виглядала як на серветку, або порційну, або таку для е, застеляння на стіл. Ну точно не для просушування посуду. Дуже вона гарна, така як резинова на дотик. Є в світло-сірому або в білому кольорі. Гарно, бо мені гарно. Я б і на стіл поклала. <laughs> Контейнери для сміття. Ціна шістдесят три гривні. Є в такому темно-зеленому або в темно-синьому кольорі. Об'єм такого відра півтори літри з поворотною кришкою.
Підставка під гаряче. Розмір тридцять на сорок п'ять сантиметрів. Ціна п'ятдесят сім гривень. Теж мені нагадують порційні серветочки, знаєте, такі, як йдуть для кожного. Але ці в рази дорожчі і йде така структура, як переплетена. Зображення з одної сторони, є різні варіанти, вже все-таки більш весняне. Так, і розмір тридцять на сорок п'ять. За шістдесят гривень органайзер для приправ. У нас лише в білому кольорі, пам'ятаю, були такі органайзери і в інших кольорах, але щільно вони <laughs> один в одного заходять. Тут, бачите, є такі проділи, можна розсортовувати, наприклад, там, що є до печива випічки, що солоні приправи таке організувати. сто сімдесят дев'ять гривень чашка із подвійними стінками об'ємом двісті вісімдесят мілілітрів. Незвична форма для чашки з подвійними стінками. Я привикла, що вони такої обтікаючі, а ця така фігурна. Ємність для випікання із жароміцного скла. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, об'єм літр та вісімсот мілілітрів. Сама ємність жароміцного скла, а я думаю, кришка не підходить для запікання. Це суто потім можна зберігати, накрити. До речі, дуже гарна ідея, щоб не перекладати в інший контейнер, одразу такий собі робиться контейнер для зберігання. По сорок гривень набір лієчок. Їх є в комплекті три штуки, одна із ситечком. Чотири варіанти кольорів. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує каструля емальована. Але не така. <laughs> Це не знаю, скільки коштує. Потім вам покажу, яка емальована. п'ятдесят шість гривень коштує салатник, об'єм три з половиною літри. Зовні він йде такий матовий, а всередині глянцевий. Три варіанти кольорів. Синій, молочний та салатовий. Форми для випікання по дев'яносто дев'ять гривень. Є круглі, а є прямокутні. Так вони щільно закладені один в один. Силікон досить такий гнучкий, навіть не знаю, можливо, якщо рідке тісто, як воно, <laughs> чи буде тримати форму, ну, сам не знаю. Хто користувався, хто має, напишіть свої відгуки, чи добре в них запікати. Набір із трьох ємностей, об'єм півтори, два та два з половиною літри. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вони мають прорезинені ручки та прорезинене дно, не буде ковзати по столі.
І різні кольори. Бачите, самі ємності такі прозорі. Дуже велика корзинка для організації простору. Ви подивіться в порівнянні з ось цими ємностями, наскільки вона велика. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, об'єм дванадцять літрів. Йде без кришки. Корзинка. Банка скляна із бамбуковою кришкою дев'яносто п'ять гривень. Ми вже колись бачили схожі, але вони були більшого об'єму, а ці мають об'єм п'ятсот мілілітрів. І всього два варіанти візерунків. Вони рельєфні, ці візерунки. І бамбукова кришка. По чотириста сорок дев'ять гривень келихи є як для шампанського, так і для вина. В комплекті шість штук. сто тридцять дев'ять гривень набір чарок шість штук з такими гномами. А ще є набір стопок, теж з гномами. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, але в наборі тут вже є три штуки. По двісті п'ятдесят мілілітрів кожен можна зібрати такий набір з гномами. Об'єм стопок п'ятдесят сім мілілітрів. двісті дев'яносто дев'ять гривень ось ці емальовані каструлі. Об'єм два літри чотириста мілілітрів. Йдуть в комплекті з кришкою. Це зображення з однієї і з другої сторони однакове. Є з кульбабами, з маками, з бджілками та з квітами. Устілки зігріваючі по двадцять шість гривень до дванадцяти годин. Іграшка для домашнього улюбленця. Тут є поєднання. Бачите, і тканинна, і така, як гумова деталь. Ціна сорок гривень. За дев'яносто гривень іграшка для домашнього улюбленця ось така. А це є набір лапок липких для забирання шерсті. Ціна сорок гривень. Для видалення шерсті. Я так розумію, з якихось речей або одягу. По сорок гривень набір б'юті-блендерів, чотири штуки, один більший і три менших. Є два варіанти. По сорок п'ять гривень тримачі для штор, це ще з попередньої промгрупи. Крем-бальзам еліксир по тридцять гривень, сто мілілітрів. Набір резинок для волосся кольорових, попарно вони йдуть, загалом вісім штук, ціна двадцять шість гривень.
тридцять дві гривні коштують бусинки для ванної. Всього є чотири варіанти в асортименті, вісімдесят грамів в упаковці. Ефірні олії. Знаєте, як я прочитала антидрон? Це взагалі і смішно, і сумно. Смішно, бо не вмію читати, а сумно, бо такі реалії. Так читаємо з асоціаціями. сорок гривень. Маска для обличчя, ціна тридцять п'ять гривень, така для сну. Є зображення різних тваринок. За двадцять п'ять гривень набір ниток кольорових, десять штук. По сорок п'ять гривень освіжувачі повітря автомобільні, чотири на вибір, лаванда, троянда, океан та лимон. За п'ятдесят гривень полиця у ванну кімнату кутова в світло-сірому або в білому кольорі. Кріплення вже йде в комплекті. Бачите, так по бокам запихається. Квіти це з попередньої промгрупи, грілочки по двадцять гривень є для ніг або для рук. Одна пара. сто вісімдесят гривень коштує набір для душу. сорок п'ять гривень така стрічка клейка, набір інструментів, це все з попередніх груп. Так, це є для очищення за сімдесят, але бачите, зараз вже на них ціни акційні. Млинок для спецій двісті п'ятдесят. Дуже є багато акційних пряж по дев'яносто, вісімдесят, менший моток п'ятдесят гривень, шістдесят, кольорова за шістдесят гривень пряжа, такі за п'ятдесят гривень, теді вони є пухкі, шістдесят гривень, сорок вісім і така кольорова пряжа за сто гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують домашні капці чоловічі, є в сірому або в синьому кольорі. Вони такі м'якенькі всередині, утеплені. Така підошва. сто сорок дев'ять гривень ось такі капці. Це з попередньої промгрупи я вам показувала. Вони такі, як з войлока. Капці черевички жіночі. сто двадцять дев'ять гривень. Зараз акційна ціна.
З різними малюнками. Підошва гнучка, але резинова. Черевики чоловічі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Особисто мені подобаються такі моделі взуття, вони зручні, і коли обираю, обираю щось схоже. Для мене дуже важливо зручність. В першу чергу зручність, а потім вже краса, дизайн і те все інше. А за якими критеріями обираєте взуття ви? Обов'язково мені напишіть, буде цікаво почитати. Є ще ось такі чоловічі кросівки. Вони йдуть не зимові, я б сказала, а щось таке осіннє. Немає такого пуху теплого, але, бачите, трошки є утеплення. А це ще із зимових утеплених є в чорному кольорі з світло-сірою підошвою. Ціна високих кросівок шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Лампа ел і ді розкладна. Така цікава, вона розкладається на такі три пелюстки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це закручується як звичайна лампочка. Така собі економна версія світильника. Центр не світиться, а лише ось ці три листочки. <laughs> Це я собі так назвала, що це листочки. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує такий динозаврик-трансформер. Стержні клейкі дванадцять штук за сорок гривень. сто гривень коштує ось така лампа декоративна. Щось вона дуже простенька, пластик, до речі, тоненький, і тут схема не хитра. Знаєте, що так видно, бо низ чомусь відпав. Там ще має бути захисна така пластина, ось як в цих видно. Всього є три варіанти кольорів: золотистий, чорний та білий. Думаю, в включеному варіанті вони виглядають дуже гарно. Треба ще батареєчки докупляти. Але якість така, знаєте, делікатна, скажімо. Це є пазл, він магнітний для менших діток. Ціна шістдесят п'ять гривень, є різні тваринки. Моїй донечці такі пазлики до вподоби мали схожі, але треба грати під наглядом, бо вона порозслоювала і вже, і вже по пазлику. Це є картина для малюків, так би мовити, по номерам. Так, і ми вже їх бачили. Набір для розпису. Знаєте, що цікаве? Це є ось ці картини. Теж картина по номерам. З цікавого тут є підсвітка. Але я думала, що вона вже є розставлена, а вона просто вкладена. Тобто треба самостійно її якось кріпити.
Ціна сто п'ятнадцять гривень, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Такі переважно дитячі малюнки, сова є, оленятко, котик, ангелик, лисичка. Навіть жираф є на місяці. З нового на промгрупі є ось такі картини. Бачите, тут є інструкція. Треба промальовувати сірі лінії, а під ними ви побачите кольорові. Є паличка апельсинова для прошкрябування картини та різні зображення. Так, ціна такої картини вісімдесят гривень. Картина по номерам сто дев'яносто дев'ять гривень. І картини з три де ефектом. Багато цікавих книг. Книга із серії Легенди війни. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тут є різні варіанти. По двісті дев'ятнадцять гривень коштує енциклопедія Динозаврик. Енциклопедія сто цікавих фактів сто шістдесят дев'ять гривень. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень на книгу. Тут є ціла серія Мишеня Тім і дуже гарні теми. Не хоче спати, не хоче щось робити. Такі, знаєте, і казочки, і вони йдуть повчальні. Самі аркуші не є такі гладкі, але зображення великі, є і тексти, ілюстрації гарні. По сорок гривень книги «Чарівне віконечко». Це такі з твердими аркушами. Абетка здоров'я. Тут в порівнянні взагалі аркуші темні, але вони досить товсті, тобто є багато сторінок, багато інформації. Ціна дев'яносто гривень. Все про все, мої перші тисячу слів англійською. Ось ця книга мені дуже сподобалась. Тут є і слово, і транскрипція, і переклад та зображення, і зібрані слова по тематиках.
Вирішила просканувати, чи це справді ціна від цієї книги. Як бачите, тут дуже багато матеріалу для вивчення і зібрані по темах. Збірка розмальовок. Такі для найменших діток підійдуть. Зображення досить великі та простенькі. І ще є наліпки в комплекті. Ціна вісімдесят гривень. Така книга із наліпками. Тут дуже багато всього цікавого. На жаль, цінничка не знайшла. А це цінник до збірки розмальовок вісімдесят гривень. Так, наліпки. Ага, тридцять п'ять гривень. Вімельбульг є на різні теми, він такий компактний, бо зазвичай вони досить великого формату, а ці такі, що можна навіть брати з собою. Ціна сорок п'ять гривень. Багаторазові водяні розмальовки. Тут теж такі великі зображення. Підійде для розпису для найменших діток. Бачите, з однієї сторони є інформація, а з іншої сторони є білий аркуш, його і треба водою розмальовувати. Ціна дев'яносто гривень. З цікавого, ось така подвійна іграшка. <laughs> Дуже вона цікаво виглядає, так би мовити, дві тваринки, з'єднані вони ніжками. Тут єдиноріг, і їх можна впакувати одна в одну, тобто всередину <laughs> запхати. Коротше, прикол, я ще такого не бачила. І ціна такого прикола сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча м'яка подвійна. По сто дев'ятнадцять гривень ось такі іграшки борщ. Вони змінюють колір від зміни температури. Іграшка літера Трансформер перетворюється на тваринку. На самій упаковці є зображено, що в результаті вийде. Можна подивитися. І ціна сто тридцять дев'ять гривень. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних, гарних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!